Друзі, всім привіт! Сьогодні знову вибрався на рибалочку. І знову ж таки протестувати ще одну свою паличку. Новий спінінг. Ще один. Це знову Shimano. На цей раз це ультралайтовий Shimano. А що саме? Зараз буду по ходу рибалочки розповідати. Погнали! Так, в руках в мене зараз Shimano Soare C чотири плюс сімсот шість, тубулярка до шести грам. Заряджено півтора грамчика. В принципі, вона працює і нуль вісім, і грам, три грама. Ну і п'ять маленька приманочка теж можна працювати. Зараз півторачка. По вершинці чітко видно. Вітер сильний боковий. Але по вершинці видно відпрацювання півтора грама. Чітко вершина відпрацьовує. Ну, тут навіть тверде дно. В руку навіть відчуваю півторачку і такий цик-цик. Досить цікаво. А тубулярна версія взагалі цікава. Ески дуже м'які. Це така мибара, мибару чиста. Ну, по чутливості вона досить і досить непогана. Класна чуєчка. І на покльовку, і так тактильно. Ну, півтора грама. Що-що? Півтора грама, в принципі, чис-, чітко видно. Півторачку чотенько так видно падіння. Опа, <laughs> удар по вершинці навіть був видно. Але так чітко в руку дуже класно покльовка передалася. Така покльовочка класна. Дзвінко так вдарив той окунчик. Дуже класно. Але один раз і що, все? Один раз стукнув і все.
Тебе видуває.
Ну, півтора грама, то і видуває трошки, звісно.
Куда ти чуть лівіш?
Даже не по...
Кинув, походу.
Що, на ветку?
Да.
Нічого страшного, зірвемо ветку. Віточку зірвемо. Та нічого страшного. Ну диви, півтора грама відпрацювання взагалі чітке по вершинці.
Ну, ще класно видно. Я кажу, півтора грам. Вона працює взагалі класно. Тут стоїть двадцять третій ванкіш і нуль двадцять п'ять шнурочок. В принципі, комплект легенький, вага в неї цієї суарки шістдесят один грам, довжина два двадцять дев'ять, сімсот шість. Титанова фурнітурка стоїть. В принципі, досить і досить цікаво так. Зараз трішки покидаю, ну, цікаво. Цікавий спінінг. А, це я тобі, да, кинув? Ага, то я вимотаю. Досить цікава така мебаровий стрій, тубулярочка. Я поняв. Тубулярочка. Досить і досить така цікава паличка. Коротенька, до речі, ручка йде. Знову ж таки, з цією <laughs> ручкою. Кому зручно, кому ні, мені досить зручна ручка. Руків'я досить таке зручне. І на відміну від ес ес, яка була, тут вже чутливість буде в рази, в рази краще. Відчутно так. Вона гарно вмикається на рибці, але запас потужності також, в принципі, присутній. Ну, ще будемо зараз ловити, можливо, спіймаю рибку, то буду вмикатися. Так, поставив три грама. Спінінг вже підгружається, так. Кидає взагалі без проблем. Будемо дивитися, що по вершинці вже чітко видно падіння. Вже чіткий стук в руку йде на твердому дні. Досить так <laughs> реально так лупить в дно. Так туф, туф. Троєчка вже відстукує. О, не скажу, що провалюється. Мебаровий стрій чистий. Не колишок. Не дуже суха палка. Взагалі, я б сказав, би не суха паличка йде. Але він чітко відстукує три грамчика. п'ять грам це, я думаю, її потолок. Тут немає просто де покидати навіть тих п'ять грам особо. А три грами досить цікаво.
Бери типу хай багато.
Ой, да.
Опа. Ну, з трьома грамами, звичайно, це вже така, знаєш, середина тесту.
Ну да.
Вона вже вмикається класно, класно, да, розкривається повністю.
Вона вже розкривається.
Цікавий, цікавий патичок. І досить потужна вона така. Для таких пасивних, легеньких подачок на окуня. Саме те, що потрібно. Не дуже суха палка, м'ягенька, з хорошою чутливістю. Ну, з трьома грамчиками взагалі класно. Vanquish C дві тисячі п'ятсот S. Взагалі класно дивиться, тому що дві тисячі п'ятсотий Vanquish я сюди ставив перед цим. Якось був на рибалках, то як на мене трішки гірше, завеликий. Ну, це особисто для мене, звичайно. Так то він класно сюди стає, але для мене от цей менший, легший. Взагалі, баланс, шістдесят грам палка важить. Дуже і дуже даже цікаво, я б сказав би. Ну, а щось зараз окунець тут. Ну, з трьома грамами, звісно, шикарно. Та й з півтора непогано, просто боковий вітер і видуває так трішки. Отак то ця суарка. Щось підсів я на ці Shimano Soare. Цікаві вудлища. Оце вже серія йде подорожче трошки. А навіть не трішки, а так відчутно дорожче, ніж бюджетки. Але воно того варте. Коротесенька гарна ручка. Ну, вона реально тут дуже коротка. Ну, зручне руків'я, кому як, мені досить класно лягає в руку. Красивий дизайн, взагалі всі шимки, як на мене, досить красиві. Гнеться вона непогано, і запас потужності також присутній. Цей такий теж хороший окунь. Ох-ох-ох-ох. Але з таким ударом. І в колеги теж. Йой-йой-йой, в камиш вийде нуль двадцять п'ять шнурок, я його не можу втримати. Але так стукнув, ти що, з таким ударом. Ух ти. Ну, з таким ударчиком, звичайно. Ух, кабанчик. Ой-ой-ой-ой. Ну це вже кабанчик такий посерйозніший. Треба якось його буде брати. Але заглотив, саму-саму шахту взяв. Ой-ой-ой-ой.
О, дивіться, який, друзі. Просто в самій шахті. Дивіться, приманка аж десь там. Тут це вже, звичайно, ну, крутий окунь. Крутий. Ну, це вже щось таке більшеньке сіло. Ну, запас потужності в спінінга, звісно, є. Ну, це більшенький, більший такий окунець. Геть хороший. Ох, який. Будемо піднімати його. Опа! Дивіться, який гарний окунь. Це вже геть такий кабанчик. Уф. Це вже кабанчик геть хороший. Клас. О, ще один попався окунь. Ну, спінінг справляється з тими окунями. Це навіть чуть крупніший такий гарненький окунець. Гарний такий, побольше, побольше такі стоять окуні. Так, куди ти кинув, я не бачу. Поняв. Я чуть сюди, значить, кину. Так. Таку проводку хоче більш-менш пасивно, але на таких підривчиках. Підривчики, підривчики. Бач, що клює, він трохи так більш-менш хоча б. Такі непогані більшенькі окунці. Чуть-чуть. Пасивний він, звичайно, капець, який пасивний. Але є, і це вже хорошо. Ось. Піймаю когось окунця. Суарка вмикається. Не крупний окунець. Вона вмикається досить таки непогано. Зігнулася. Повністю бланк працює. Ось такий навіть не крупний окунець. Але бланк повністю вмикається, працює. Ну, класно. Кльовка досить така дзвінка покльовочка була. Досить і досить дзвінко клюнуло. Вітер дугу видуває таку сильну, в принципі. Але на рибці, от, що мені подобається, спінінг вмикається навіть на не дуже крупному окунчику. Вмикається одразу. Бланк живий.
Чутливість класна, не така, звичайно, буде чутливість, як в більш сухих дзвінки, таких жорсткі дзвінки палки. В них чутливість буде, я думаю, трішки краще. От мене є кабін, як на мене, за те, що він більш сухий, чутливість в нього буде трішки краще. Але знову ж таки, на покльовці, я думаю, вона не уступить кабіну, а от всяке дно, зілля, якісь там предмети на дні, то, можливо, буде трішки уступати. О, дивіться, як гарненько. О. Вмикається, вмикається спінінг. Повністю вмикається. Окунець не крупний, але дивіться, як гарно працює. І запас потужності, в принципі, є. І вмикається вона досить класно на таких окунцях. три грамчика, танта. В принципі, нуль двадцять п'ять шнурок. Саме те, що сюди треба. Можна і нуль три ставити, але, як на мене, чим тонше, тим краще. Окунець клює таким ударчиком. Все чітко відчуваєш, так класно. Дуже тяжко з рибою. Ще й вітер такий <laughs> видуває дугу. Трішки важко контролювати проводку, але окунь присутній, це вже класно. Я думаю, це спінінг якраз для такої рибалочки. Пасивний окунець, проводочки такі пасивні. Півтора грам, три грама. Спокійно вона працює. Звичайно, не бюджетна. Не дуже бюджетний сегмент, але якщо на БУ ринку пошукати, можна знайти за цілком і цілком хорошу ціну цю Суару Сі чотири. Це, до речі, Суара Сі чотири сімнадцятого року. Тубулярочка. Саме те, що потрібно. Досить цікавий інструментик. Для джигу, телспінери. Я не знаю, якісь коливалочки. Певно, можна і половити, не пробував. От для джигу саме те. Саме то, що треба. От окунь десь стоїть весь там. Таке враження, що весь окунь в одному місці десь збився і стоїть чисто з одної точки, з одного місця десь. Кидаєш, кидаєш, немає. Десь підкинув, зразу клювання. Ну, дивно, блін. Так точково, точково він стоїть.
<coughs> Ну, але сьогодні не так рибу половити, як протестувати, зробити якийсь огляд на спінінг. Стоїть завдання. І, в принципі, і так добре, що хоч рибу побачив. Ну, жива, жива вудка. Ну, чутливість, звичайно, на клювання, чутливість з неї класна. І кільця такі стоять більш-менш нормального вже діаметра, що можна навіть в мороз трошки половити. Це вже радує. Ну, півтора, три грама, один і три. В принципі, працює без проблем. Падіння чітко видно на один і три, півтора грама. Навіть один і п'ять в руку на твердому дні відстукує. три грама то вже так непогано в руку дає. Якщо тверде дно, якщо мул чи трава, звичайно, ні. Але ось проходиш якусь травичку, то все дуже чітко видно. І чути, і видно. Ну, візуально, звичайно, краще. Не клює більше. Ну, ще пошукаємо. Ось. Товариша навіть щось сіло. Ну, що там? Ну, щось крупніше навіть. Ну, такий пузатенький окунець. Клас, клас. Ух, туди десь бом. Ну, вітер заважає трохи ловити зараз, звичайно. Звичайно, трішки вітер заважає ловити, але на таких підкидиках дугу видуває. Але такі легенькі-легенькі течечки окуня є. Але хоче такі підкидики легенькі. Волочіння не особо. Так підкидуєш на паузах. Щось цікавиться якийсь окунь. Опа! А! Ну так гарненько так прижав. Бачиш, ну? Стоїть. Стоїть окунець, стоїть. Даже відчуваєш цей такий підвіс легенький, знаєш, на паузі. Що класно. Ще стягнув мені резину. Стягнув танточку. Зараз ще раз попробуємо туди. Ух, то я вже геть. Вибач, я тобі геть заброс вже перекрив. Занадто я так кинув туди. Ну давай.
Та я тобі геть же перез... перекрив закид. Холодно, пальці мерзнуть. Да. А на таких волочіннях от не хоче воно особо там клювати. На, на підкидиках, в принципі, ще є клювання. Дуже він пасивний. Хе. Ох, який матьорий там сидить окунь. З самого викиду. Ух, які файні. Ха-ха.
Прашка.
Ну, такий непоганенький окунець. Опа, па-па-па-па. Такі окуні, звичайно. Матьорі, матьорі класні. Що ж, половив я трохи. Дуже холодно, руки замерзли взагалі. Протестував спінінг, досить чутливий. Спіймав трішки окуня. Декілька таких досить непоганих навіть окунів вдалося взяти. Дуже, дуже круто. Спінінгом дуже задоволений. Чутливість на висоті, гарні проводки, як для зими можна робити. Ну, все просто шикарно. Дуже і дуже круто. Все, на цьому всім дякую за увагу. Всім пока.